Друзі, вітаю вас на своєму каналі Відпочинок із зеленими друзями. Сьогодні буду обробляти клумбочку. Тут, де в мене ростуть гортензії, є такий кущик троянди. Хочу зробити, щоб трава туди не заходила, бур'ян. Зараз покажу вам. Ось дивіться, трава вилазить. Зробити, от, до речі, вже астильба почала розквітати. Отакий збоку буде, як бортик. Сюди, сюди, сюди. Потягнеться, потягнеться. Оця троянда в мене тут. І гортензія. З однієї сторони біленька, і з іншої. І аж сюди затягну, щоб воно якийсь вигляд мало, то воно таке щось. І зараз вам покажу, вже починає червона астильба. Дивіться. Ну, вона навіть не червона, а така темно-рожева, я би сказала. Гарненька. І хочу прорідити оцей райрас бульбоносний. Збоку отак біля бортика потім висадити. Починаю працювати. Друзі, ось так виходить. Підчистила, бачите, траву. Вже хоч контури видно, а то щось таке було непонятне. Зараз ще отут кусочок підкопаю і зробимо бортики. І оцей пісочок візьму звідси, приберу. Отут садили виноград, викопували там один пісок, засипали тут нормальний ґрунт. Це ще цвіте турецька гвоздика. Яка вона гарненька. І тут в мене є ромашка, але вона невисока. Також великі квіточки має, але кущики низькі. Можливо, із-за того, що вона в тіньку. І зробила такий експеримент. Зараз вам покажу. Взяла трояндочку і от квітконосом, от квіточкою в землю втикнула. І отак під бутилку. Чула, що воно так теж гарно вкорінюється. Ну, вже вимальовується.
Ось так. Треба перепочити. Оця біла порічка зовсім не кисла. Мені подобається. А ще хочу отут зараз позрізати сухоцвіти, азалію звільнити. І оцей гібіскус треба, правда, звідси забирати, він ще маленький, але рядом так поруч один біля одного, я розумію, що вони рости не будуть. Зараз ще тут прополю. Друзі, хочу в цей горшок сукуленти і молодилка посадити. І ззаді там на углу, на кутику, зроблю ще один сюрприз, покажу вам. Уже в процесі готується, як воно буде виглядати. Ось так. Тут вже на низ дала камінці, картон і перемішала ґрунт із піском. І буду сьогодні висаджувати. Поки ще не знаю, що я туди буду давати. Но щось буду. Друзі, під вечір показую результат. А то не було часу <laughs> і зняти. Дивіться, збоку ще посадила оце кущики райграсу бульбоносного. Ну, так, мені здається, гарненько виглядає. Поки отака картинка. Стало охайніше. І тепер хоча б видно, що тут квіточки ростуть. А то було таке щось. Дивіться, ще більше відкрилась уже астильба. Такий гарний колір у неї. Ось так.
І вже починається трояндочка Скарлет розпускатись. Думаю, завтра получится. Ну, надіюсь, що оця помпонела розпуститься. У неї такий ніжний-ніжний колір. Чорнобривчик. І ось ця вже от-от. А ще подивіться на оцей іберіс. І ось тут от така композиція вийшла. Правда, нема камінців. Треба якісь цікаві камінці або знайти, або щось підкупити. Мені дуже подобається з білим. Правда, горшок темний. Заложити камінцями оце все. І ось тут. І ще хочу показати вам імператриця Фарах. Ну, камера зараз не передає. Такий рожевий відтінок. От вона вже повністю розкрилась, квіточка. І тільки-тільки, дивіться, розкрилась оця любочка, вона називається. Красотунька. Ну все. На цьому прощаюсь. Зичу всім міцного здоров'я, миру якнайшвидше нашим хлопчикам і дівчатам, які на передовій, велике дякую і уклін. Друзі, всіх обнімаю. Дякую вам за вашу підтримку, за вподобайки, коментарі. І чекаю з вами наступної зустрічі. Па-па!